Два переломи на одній нозі. З такими травмами чекає на свою першу з двох операцій пацієнт Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. чотирнадцятилітній Андрій Невзоров із Івано-Франківської громади. Хлопець розповідає, на лікарняне ліжко потрапив після дорожньо-транспортної пригоди разом із старшим двоюрідним братом, коли вони їхали електротранспортом.
У нього був струс мозку, він теж лежав в цій палаті зліва на ліжку, але вчора його вже виписали. Водій мав пропустити всі зустрічні машини, але нас не пропустив, напевно, не побачив, тому що перед ним бусик повертав до магазину.
Аби Андрій зміг ходити самостійно, знадобиться декілька тижнів, каже виконувач обов'язків завідувача відділення травматології і ортопедії обласної дитячої клінічної лікарні Василь Данів.
Лікар не, не спроможний надати. Звичайно, найбільша частина ламаються дітей. Це
За його словами, з початком літніх канікул кількість травмованих дітей стрімко зростає.
кожного дня у нас є по, по, по п'ять, по шість операцій з, з травмами. І кількість дітей за, за добу на травмпункт це буває до, до шістдесяти дітей. п'ятдесят-шістдесят дітей це є надто багато. Лікарі не встигають, батьки хвилюються.
Майже десять відсотків серед пацієнтів відділення від початку літніх канікул – підлітки, які травмуються під час їзди на велосипедах та електротранспорті, каже Василь Данів.
Дуже багато травм пов'язано із використанням велосипедів, скутерів, самокатів, гіроскутерів.
Від січня дві тисячі двадцять четвертого року в області поліцейські зареєстрували понад дев'яносто Д Т П з дітьми. У них троє дітей загинули і сотня отримали травми, розповідає старший інспектор управління патрульної поліції області Василь Дубів. З його слів, у Івано-Франківську за останні три місяці сталося сім Д Т П за участю електротранспорту, в яких травмувалися двоє неповнолітніх.
Відповідно до закону України номер двадцять дев'ять п'ятдесят шість про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електричним двигуном, законодавець визначив, визначив самокат як транспортний засіб. Проте вік кермувальника законодавством не передбачено.
Реабілітація Андрія Невзорова може тривати півроку, каже Василь Данів. Пацієнт закликає і дітей, і дорослих бути пильними за кермом будь-якого транспортного засобу.
Робити все серйозно, робити все обдумчиво і завжди дотримуватись правила дорожнього руху.
Інна Сендецька-Монюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.